згадати, звичайно, про останні події, зокрема, дуже гучною подією навіть в російському офіційному медіаполі став другий форум вільних народів, форум вільних націй, який відбувся у Празі 23-24 липня. Власне кажучи, це вже був другий подібний форум, перший відбувся навесні. Там зібралися представники опозиційних різних сил і ряд людей, які претендують бути екзильним урядом, тобто урядом в еміграції, це і представники Татарстану, брати Кашапов, Нафіс Кашапов, яких представляє, представники незалежницьких рухів Башкортостану, таких як Башкорт, був, звичайно, президент Ічкерії у вигнанні Закаєв. І, власне кажучи, багато цих представників, які говорили, звичайно, про суверенізацію народів, була велика підтримка польських та українських інтелектуалів, які там, представників громадського суспільства, які там були присутні. Але і, звичайно, цей форум викликав певну ейфорію в українському просторі, певну підкріплену дуже великим розголосом в російському просторі. Тобто російське медіаполе говорить про зрадників, про найманців, які хочуть знищити Росію. Українці говорять багато наших дуже ейфорично, що експертів, що ось-ось вже майже Росію будемо скоро, народи будуть від'єднуватися окремі. Тут не слід впадати в певні ілюзії, оскільки розуміємо, що на даний момент цей форум – це швидше представництво певних опозиційних груп, які мають різну роль і різний вплив. Тобто деякі мають, які недавно емігрували з Росії, зокрема представники башкирського руху, які, частина як представників яких зараз досі стоїть в тюрмі і досить популярна в республіці, той же Айрат Дільмухамедов, який вже кілька років дуже справа проти якого дуже гучна в російських судах і Башкортостані. Але є люди, які вже дуже давно в еміграції, великою мірою відірвалися від внутрішніх проблем цих влад своїх республік і мають менше контактів з своїми народами. І деякі з них представляють реальні організації, а деякі лише ті зачатки, які треба розвивати. І вони самі не зможуть розвинути ці організації. Треба фінансова підтримка, треба організаційна підтримка, яку може надати тільки, по суті, держава. Держава – це яка зацікавлена так само в розвалі Росії, в визволенні цих народів. Це може бути найбільшою мірою саме Україна. Ну, певною мірою Туреччина щодо тюркських народів і Польща, яка загалом також зацікавлена у стримуванні цих рухів. Звичайно, сама російський простір і його опозиція, особливо екзильна опозиція, вона дуже сильно розділена. Зокрема, оці форуми празькі, вони стали наслідком того, що в Вільнюсі форуми так званої вільної Росії, яку організовували московські ліберали, які тепер в опозиції Путіну, вони не набули такого рівня, щоб включити усі рухи антипутінські, і вони демонстративно, по суті, не допустили оцих представників різних корінних народів до реальних виступів. Тобто обмежились своєю, умовно кажучи, московською тусовкою. І, звичайно, це був така реакція, яка реакція правильна і для світу, для України, для всіх нас, щоб розуміти, хто насправді думає про справжню дефрагментизацію Росії, про ставку на поневолення народу, а хто просто хоче змінити верхівку і бореться за владу в імперії. Але, звичайно, багато питань щодо удосконалення такого майданчику, як форум вільних народів. Він має бути продовжуватись, удосконалюватись. Україна має надавати підтримку з розширенням тої сфери запрошених людей і сил, які за ними будуть стояти. Зокрема, слід зауважити, що були претензії деяких рухів про те, що їх туди не запросили. Зокрема, представники Казакії, це державне утворення, яке претендує на землі донських, кубанських і частково козаків, частково Волги, яке на більше 100 років існує уряд в екзилі, який навіть був визнаний деякий час в США в 60-х, 70-х роках. Наприклад, їхніх представників туди не запросили. Вони досить маргінальні на даний момент, але все одно в інтернеті пішла в мережах, відповідних форумах певна реакція. Ну і про це інших окремих народів, найбільш яскравих, звичайно, які найбільш медійні зараз запросили, але цей майданчик треба розширювати. Багато питань щодо тих матеріалів, які готувалися, очевидно, до того форуму, і, звичайно, їх треба вдосконалювати. Зокрема, справедливою критика була тої карти, яку подавали як такий фірмовий знак, як предмет до обговорення. Ну, чому головна критика майбутнього потенційного розподілу Росії. Головна критика того, що всі межі проходять виключно по нинішніх адміністративних кордонах, не враховується, наприклад, розподіл тої самої Мордовії на дві, по суті, держави, Мокшан-Мастор і Ерзень-Мастор. Ну, звичайно, Черкесія там розширена з огляду на те, що це і Адигея, частина Краснодарського краю нинішнього. Але, звичайно, є проблема того, що не враховується і навіть старі совєтські розподіл етнічних територій. Тому що, наприклад, в Красноярському краї штучно Таймир і Евенкія, а також території Камчатки і Курятського автономного округу, ці всі округи, які були ліквідовані в 2006-2007 році ще путінською владою, тобто вони і за СРСР були, і за Єльцина були, але потім штучно приєднали до, забравши в них автономію оцю. І дійсно не реабілітується оця помилка навіть в цих картах. Тобто, але як майданчик для подальшого обговорення, для розширеного обговорення, для залучення додаткових сил, глибшого опрацювання тих протиріч, які є в Росії, це все дуже і дуже важливо. Звичайно, закордонні групи слабкі, крім деяких представників переважно кавказьких народів, Чечні, можна сказати, Дагестану, народів Ідель-Уралу або ж Поволжя, передусім Татарстан і Башкортостан, як я казав вже, рух Башкорт, і зараз нинішній в'язень це Айрат Дільмухамедов. Але для них, для багатьох цих народів слід зауважити, вони ще на етапі тому, на якому Україна була на початку ХХ століття. Коли згадаємо, крім Міхновського, крім націоналістів українських, більшість наших політичних еліт говорили не про незалежність, а про федералізацію в єдиній вільній Росії. І зараз це було зумовлено тими чинниками, що вважалося, що немає достатньо сил і умов для повної незалежності. Так само для багатьох народів зараз, визвольницьких рухів в Росії, зараз пріоритет більший є, який нормою сприймається, це боротьба за права, розширення прав федерації, врахування прав корінних мов, корінних народів, повернення навіть тих прав, які гарантовані ще Єльцинською конституцією 91-93 року. І, власне, це найбільш можна почитати у маніфесті того ж самого Дільмухамедова, можна почитати деяке в навіть регіональних сайтах не тільки народів поневолених, але й окремих рухів, зокрема сибірських регіонів. І слід це враховувати, і з цими ними також треба працювати, що ми підтримуємо не тільки повну незалежність, ми підтримуємо будь-яку ваше право на самовизначення, в тому числі добивання прав більшої автономії, більшої федералізації, щоб податки там залишалися, щоб без дозволу народу місцевого солдатів не забиралось воювати на чужі фронти. Це все також треба піднімати і всеохопно до цього підходити. Тобто, чим слабша Росія буде, чим більше там буде враховуватись думка окремих регіонів, тим буде вигідніше і світу, і Україні. Варто сказати, що зараз анклави так само більшою мірою винятки національні на фоні загального Руського моря. От показав Михайло тут карту, можете подивитися. Власне, оця карта, яку пропонували для розподілу на Празькому форумі. Зрозуміло, що республіки окремі на даний момент це більшою мірою вони виняток, оскільки лише 25% території охоплюють, біля десь 15-17% населення проживає в національних республіках. Більшість проживає в суто руських регіонах, і вони сприймають себе як русські. Навіть якщо вони за походженням українці, чи вірмени, чи якісь інші народи, які були русифіковані протягом 100 років більшовицького режиму і потім вже путінської Росії. Тобто, згадаємо, що в 20-ті роки совєтська влада була змушена визнати національні райони, національні сільради, українські навіть в Воронезькій області, навіть в Орловській області, само собою на Далекому Сході. Навіть зараз окремі, жодного зараз українського району не існує, але, наприклад, існують кілька вірменських автономних районів на Кубані. Існують народ вепсів має кілька сільрад, яким все кожного разу намагаються зменшити статус їхній, а в 90-х роках був навіть окремий район автономний в Вологодській області. Тобто, але загалом населення, яке переважно в містах проживає, воно глибоко денаціоналізоване і русифіковане. І тут більший фактор може бути це ставка на економічний націоналізм, економічний сепаратизм, економічне відчуття самовизначення, потреба небажання кормити Москву, як то кажуть. І це багато проявляється в центрових рухах окремих регіонів. І, зокрема, згадати про сибірські регіони, де, до речі, якщо подивитися, проаналізувати медійне поле Російської Федерації, звичайно, якщо на центральному рівні панує найбільше пропаганди, зокрема антиукраїнської пропаганди, то тої пропаганди по регіональних ЗМІ набагато менше. Але там так само бояться говорити правду, що щось опозиційне, і переважно займають, мовно кажучи, простір, всякими там побутовими деталями, хто там, які там місцеві трагедії сталися в якомусь регіоні, мінімум політики, мінімум власної економіки, але все більше цього критичної оцінки зараз режиму економічного, підсанкційного, можливості для торгівлі з-за кордоном, воно проявляється особливо в сибірських і уральських регіонах. Особливо це актуальне для Владивостока, для Бурятії, для Далекого Сходу, тому що економічно навіть чисто цей регіон дуже відрубний від Росії, його тільки Транссибірська магістраль з'єднує з центральною Росією, яку, до речі, при випадку війни з Казахстаном, наприклад, як коли при дуже невигідних для Росії військових діях, оскільки Російська імперія втрачає свою армію в Україні, Казахстан може на 50 кілометрів кинути свою армію на північ і перебити оцю залізницю, яка з'єднує Далекий Схід, власне, з європейською Росією. Але зараз опозиційні рухи, вони більше проявляються в тому, що народ підтримує навіть на виборах, і часто обмежених виборах, мінімально допущених кандидатів, які не є з Єдиної Росії, не є з прямо провладні, навіть якщо це так само провладна партія, яка тільки грається в опозиційність. Такою партією більше зараз є КПРФ, яка має кількох губернаторів, яких, по суті, провели до влади, які на виборах перемогли кандидатів єдиноросів. Це знаменитий губернатор Фургал, колишній в Хабаровську, на честь якого, мовно кажучи, на захист якого виходили масові мітинги, і зараз який сидить в тюрмі. І це новообраний нещодавно, так само в 18-му році, вибачте, в 20-му році, ще один губернатор молодий Хакасії. Але власне кажучи, зараз Путін намагається таким чином диверсифікувати, випустити пар народного обурення у віддалених регіонах. І, можливо, є деякі інсайди, що є плани КПРФ зробити ніби другою партією, як ніби опозиційною, але яка буде в тандемі вдвох працювати в Государственній Думі. І під час трансферу, який, можливо, готується на зиму цього року, з передачею влади формальної, ніби, може, якомусь заступнику Путіна, власне, буде оця КПРФ і Єдина Росія намагатися якось балансувати, відволікати увагу народу, нібито є якась справжня опозиція. Але також з цими обуреннями також треба працювати, їх підігрівати, всі опозиційні настрої, навіть якщо вони не виступають проти центру, і навіть прямо за якесь від'єднання, навіть якщо вони виступають за федералізм, просто незгода з тим курсом на місцях, який нав'язується Москвою, має Україною, звичайно, підтримуватися. Кілька слів, звичайно, про сам російський простір. Дуже слід придивитися нам не тільки, чому важливо на регіони національні, але й на регіони російські. Тому саме вони складають більшість території населення, вони дуже розкидані. Є європейський кластер, є кластер сибірський, є кластер далекосхідний. І тут дуже цікаво, що завжди в 90-х, 2000-х роках поділ, який проводять на економічні райони економісти, поділ, який є військових округів, які є фактично зараз 4 округи, 3 військових округи і північний, який виділений для північного флоту. І поділ на федеральні округи, це, по суті, правлять намісники із руки спостерігачі президента, які Путіна, які слідкують за порядком тих регіонів. Зараз їх 9 цих округів. Вони майже зовсім не співпадають. І час від часу їхні межі міняються. І особливо цікавий був момент саме Бурятії, оскільки і Читинської області Забайкальського або Забайкальського краю, які були спочатку належали до Сибірського округу довгий час, але 5 років тому їх вирішили передати Далекосхідному, можливо, тому, щоб послабити надмірно сильний 25-мільйонний Сибірський округ, де саме найбільше побоювання такого економічного сепаратизму через віддаленість від ключових магістралей, ключових ліній. Зараз, звичайно, також намагається Путін, змушений через ситуацію, що склалася на війні, через посилене використання поневолених цих народів, змушений погодитись на формування оцих національних батальйонів в окремих регіонах, не тільки на Кавказі, бо Чечня – це був перший приклад. Ще в квітні місяці батальйони Кадирова – це був виняток, а зараз, по суті, в кожному регіоні формується. Більше того, навіть попри те, що Путіна нібито підтримують всякі там імперські націоналісти, які виступають проти еміграції масової з Казахстану, з держав Центральної Азії, використовується і цих заробітчан з Узбекистану, з Таджикистану, яким більше відкривається зараз дорога, попри складну економічну ситуацію в країні, із яких також починають формуватися оці батальйони добровольчі. Зокрема, в Перському краї, названий на честь Тамерлана батальйон, хочуть сформувати узбеки.
І, звичайно, з цими батальйонами є проблема, що їх стає більше, вони можуть кидати вже на фронт війни російсько-української, але стає легше, що можна з кожним з цим народом, ми маємо вже зараз думати, складати відозви, складати радіопрограми, складати програму спілкування, як ми будемо агітувати по окремий з кожним з цих батальйонів, коли він буде тут на фронті, і вже зараз, поки він там готується, через інтернет впливати, через різні засоби, і саме на мові цих народів, і з тими, говорячи про ті інтереси, які їх реально хвилюють. Це має бути державною політикою нашого Міністерства інфраструктури і загалом української держави, наших всіх служб. І експерти мають надавати, звичайно, повністю допомогу, яку можуть.